А загалом показувати своє життя — це нормально.
А от, наприклад, та от нещодавно вилився хейт на інстаблогерку Юлію Вербу, та вона придбала автомобіль «Мерседес» за 10 мільйонів гривень, ну і викладала це в мережу, і дуже багато українців обурилось такою поведінкою дівчини. Як вам така взагалі?
На мою думку, Юлія Верба молодець, тому що вона заробила гроші, вона платить податки і тим самим вона допомагає країні, тому я не вважаю, що це щось погане. От, тому, ну, типу, можливо, вона це робить трішки занадто, але те, що вона зробила такий крок, купила свою мрію, по суті, то це хороший варіант. Ну, типу, вона показує, це мотивує різних людей, і я думаю, люди тоді мають бажання працювати більше, можливо, і беруть з неї приклад і такі: о, я теж зроблю так само, і типу буду допомагати країні, і тим самим вона, я думаю, допомагає і армії, тому що вона платить податки, податки там ще далі йдуть, і воно все допомагає кругосвіту, ну, ніби йде на армію. Я так думаю, це теж такий варіант так підходить.
Можна було б собі купити і собі там собі тихенько тішитися в колі друзів десь там, та. Але щоб то весь світ знав, там, ну, а для чого? Ну, то не вартує того.
Так як дуже багатьох людей це може задіти, так як чоловіки, брати, ну, сини воюють, і це дуже неприємний момент. Я, звісно, рада за всіх людей, які продовжують заробляти, жити своє, скажімо так, минуле життя, але хизуватися цим на просторах інтернету вважаю, що це не дуже.
Чи варто під час війни хизуватися розкішним життям в соцмережах?
Мабуть, що не варто. Ну, тому що це обурює людей, які воюють, по-перше. А по-друге, багато людей постраждало. Нащо хизуватися цим? Да, взагалі не варто. Знаєте, кажуть, і гроші люблять тишу, насправді.
Ви, в принципі, керуєтесь цим принципом?
Да, так і є.
Розумію, що це є кожного особисте життя, але насправді дуже важкий час і все-таки моя думка, що потрібно втриматись від такої розкоші. Принаймні, ну, розумію, кожен має свої можливості і таке різне, але, ну, принаймні не показувати це так на людях.